Євангелія від Івана, розділ 3 Був один чоловік із фарисеїв на ім'я Никодим, старіши на Юдейський. Він прийшов до Ісуса вночі і сказав йому Раві, знаємо, що ти прийшов від Бога як учитель, бо ніхто не може робити таких чудес, які ти робиш, коли би Бог не був з ним. У відповідь Ісус сказав йому Істину, істину кажу тобі, коли хто не народиться згори, то не може побачити Божого царства. А Никодим йому каже Як може людина, будучи старою, народитися, чи може вона вдруге війти в отробу своєї матері і народитися? Ісус відповів істинно, істину кажу тобі, коли хто не народиться від води й духа, не може війти до Божого царства. Народжений від тіла є тілом, а народжений від духа є духом. Не дивуйся з того, що я сказав тобі, вам потрібно народитися згори. Вітер віє де хоче, і ти чуєш його шум, але не знаєш, звідки приходить і куди прямує. Так буває з кожним, хто народжений від духа. Відповів Никодим і сказав йому Як може це статися? Ісус у відповідь промовив до нього ти, учитель Ізраїля, і не знаєш цього? Істину, істину кажу тобі, що ми говоримо про те, що знаємо, і про те, що бачили, свідчимо, та нашого свідчення ви не приймаєте. Якщо про земне я сказав вам і ви не вірите, то як повірите, якщо скажу вам про небесне? Ніхто не підіймався на небо, тільки той, хто зійшов з неба, син людський, який на небі. Як Мойсей підняв Змія в пустелі, так має бути піднятий син людський, щоб кожний, хто вірить у нього, не загинув, але мав вічне життя. Бо так Бог полюбив світ, що дав свого єдинородного сина, щоб кожен, хто вірить у нього, не загинув, але мав життя вічне. Адже не послав Бог свого сина у світ, щоб судити світ, але щоб через нього спасти світ. Хто вірить у нього, не буде засуджений, а хто не вірить, той уже засуджений, бо не повірив ім'я єдинородного Божого Сина. Це і є суд, що світло прийшло у світ, але люди полюбили темряву більше, ніж світло, бо їхні діла були погані. Адже кожний, хто чинить зло, ненавидить світло і не приходить до світла, щоб його вчинки не були осуджені, тому що вони погані. А хто чинить правду, той іде до світла, щоб виявилися його діла, бо зроблені вони в бозі. Після цього Ісус з учнями прийшов до Юдеї і там перебував з ними та хрестив. Іван також хрестив у Еноні, що поблизу Салима, бо там було багато води. Люди приходили і хрестилися, бо Іван ще не був укинутий до в'язниці. Якось виникла суперечка між Івановими учнями та юдеями щодо очищення. Прийшли вони до Івана і сказали йому Раві, той, хто був з тобою на тому боці Йордану, про кого ти засвідчив хрестить, і всі йдуть до нього. Іван у відповідь сказав Людина не може нічого приймати, якщо не буде дано їй з неба. Ви самі мені свідчите про те, що я сказав. Я не Христос, а лише посланий перед ним. Хто має молоду, є молодим, а друг молодого, стоячи поряд і слухаючи Його, радіє від голосу молодого, Оце і є моя радість, вона тепер сповнилася, йому належить зростати, а мені меншити. Хто приходить з гори, той над усіма, хто із землі, той земний, і по земному говорить, хто приходить з неба, той над усіма. Те, що він побачив і почув, про це і свідчить, але його свідчення ніхто не приймає. Хто ж прийняв його свідчення, той підтвердив, що Бог правдивий, бо кого Бог послав, той говорить Божі слова, тому що Бог дає духа без міри. Отець любить сина і передав усе в Його руки. Хто вірить у сина, той має вічне життя. А хто в сина не вірить, той життя не побачить, але Божий гнів перебуває на ньому.